Допомога дитини по дому. Чому це важливо? Саме привчання дітей до праці є важливою складовою формування здорової особистості. Досвід показує, що такі діти краще вчаться і добре налагоджують контакт з оточуючими. Діти, виховані в праці, набувають таких рис, як самостійність, відповідальність, цілеспрямованість, вольові якості, ініціативність, рішучість, впевненість в собі, доброту та чуйність. Відмінною особливістю дітей в 3-4 роки є прагнення до самостійності. Важливо заохочувати виниклі потреби малюків і стежити за безпекою діяльності. У цьому віці дітей ще не цікавить результат, а захоплює процес. Дорослі дають дитині доручення простого характеру. Домашні обов'язки дітей в 3-4 роки можуть бути наступні: чистити зуби, умиватися, витирати руки і обличчя, користуватися столовими приборами, одягатися, роздягатися, збирати і розкладати іграшки, книги, речі, сервірувати стіл, брати участь в покупках, годувати тварин, витирати пил, допомагати мити посуд. Діти в 3-4 роки наслідують дорослих у всьому, тому позитивний приклад батьків вкрай важливий. Дитина активно копіює слова і дії тата і мами. Сподіваюсь, шановні батьки, інформація буде вам в нагоді. Дякую за увагу!